Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, бо тут ми розглядаємо речі, які більше ви ніде не почуєте. І це просто факт. <laughs> Так, незаперечний факт. Це раз. Ну і, звичайно, ставити вподобайки якомога більше. Далі коментувати і поширювати в світах, щоб про Україну знали більше. Вона зараз в тренді, вона попереду всієї планети в боротьбі зі світовим злом, так, Московією, яка прийшла на нашу святу землю. Але давайте поговоримо про нашу святу землю. То чим же наша територія нашої держави, нашої нації, національна територія, та відрізняється від інших світових національних і державних територій? Як ви думаєте? От є така, все-таки ж ми, ну, дуже своєрідна і нація, і дуже своєрідна історія у нас. А зараз будемо говорити про географію, так, про територію, про простір, так, української нації. А ми дуже своєрідна. Як там нас не намагалися останні понад 300 років московити викривити, а все-таки в нас щось залишилося, так. І я маю великі сподівання на те, що воно почне відроджуватися. Оте, що закладено у нас пісня, хліб і крила. Ну і там ще багато всяких дрібніших речей. Але вже в нас так багато всього <laughs> головного, що ми на дрібне поки що не звертаємо увагу. Але ми дійдемо і до дрібного. Так, так. Ні, до дрібнішого, не до дрібного, а до дрібнішого. Так ось, повернемося все-таки до нашої території. А чим вона відрізняється від інших? Наприклад, від Бразилії, від США, від Московії, там, ну, не знаю, від Алжиру, від Австралії, від Китаю, від Індії. От чим ця територія відрізняється практично від всіх інших держав світу і національностей? Так, чим відрізняється?
Ну так, <laughs> воно відрізняється тим, що ми єдина нація, єдина держава, яка знаходиться на цій території впродовж як мінімум останніх 8 тисяч років. Нічого подібного ні в кого немає. Немає. Ну, Сполучені Штати Америки коли туди прийшли, так, європейці? Та взагалі вся Америка, її можна в цьому сенсі викинути, тому що там ці кордони, ці нації формувалися як хотіли. Там Бразилія, наприклад, там щось президент Бразилії виступає про історію, він не знає історію своєї держави. Та всі сусідні держави мають до неї претензії, тому що воно формувалося, як кажуть, конкістадорами, там як хотіли і так далі. Ну, далі візьмемо, ну, арабський світ. Вони там розселялися по цій території, аж до Іспанії дійшли і все таке інше. Де, так би мовити, реальна територія їхнього осідку? Так, обмежена, яка б і зараз такою була. Та немає. Те саме Китай. Там, де <laughs> там чотири китайські мови і все таке інше. Це зліплена із, <laughs> скажімо так, різноманітних народів держава імперія. Так. Ну, про Московію взагалі не приходиться говорити. Там ця вся Сибір неісходима і так далі, і тому подібне. Де національна територія московитів? Її ніхто не може визначити, вони самі не можуть визначити. Тому придумали такий термін, як росіяни. Тобто туди всі входять. Там і чуваші, і татари, і комі, і перм'яки, там, і селькупи, <laughs> і кого там тільки немає. Де їхня національна територія? Те саме фактично стосується і інших народів. Так. Ну, я не буду. Ну, Індія, ну, там прийшли ці з України індоєвропейці, вони ж називають Україну своєю прабатьківщиною, там жили ці місцеві племена, які зараз південь складають Індії, частину Шрі-Ланки і таке інше. Де там це, що там, таміли, Тамілнад там і так далі. Австралія, ну що там?
Припливли туди з <laughs> Великої Британії люди. Нова Зеландія те саме. В Африці там взагалі говорити не приходиться. Єдина фактично Україна, яка впродовж останніх 8 тисяч років і у всіх, так би мовити, іпостасях своїх, і археологічних, і історичних, і всіх тих, хто про неї писав, з часів, ну, трипільська цивілізація там не писав. <laughs> Там залишилася археологія, нам показує про це. А про скіфів вже писали. І де ці скіфи, це ж наші пращури. Де вони жили? Від Карпат до Дону, від Прип'яті до Чорного моря. Що це? Це не територія України? Нинішня. Так. Так воно було завжди. Як нас не намагалися звідси витурити, але ми трималися за цей зарядний пристрій. Тому що наша генетика визначена саме цією землею. Пісня «Хліб і крила». Так, цією землею, не чимсь іншим, не сонцем, а цією територією і випромінюванням українського кристалічного щита, який український є, тому що він розміщений повністю на території України і за межі нашої території не виходить. Не виходить. І нікого іншого не підзаряджає, крім українців. Зрозуміло? Все просто тут. Але ми не знаємо про це. Що, у школі оце? Оце, що я розповідаю, в школі хтось вчить? Хтось розповідає на історії, географію. Географію взагалі виключив новий міністр із основних предметів. От приходять, це купа вже міністрів була. І ніхто не розуміє оцих елементарних речей, про які я розповідаю. Є освіта, де вчать математики, фізики там і так далі, і тому подібне. А є просвіта, просвітлення розуму, для того, щоб людина розуміла, хто вона є. От коли ми почнемо мати оце розуміння, до нас ніякий сюди загарбник не прийде, ніяка орда не прийде. Тому що ми будемо знати, що це наше. У нас навіть топонімічні, тобто географічні назви, репери виставлені. Про це ж ніхто не говорить. Ви тут тільки можете почути, що в нас є репери у географічних назвах, які показують один кінець і другий кінець.
В Карпатах у Львівській області є Самбір і Старий Самбір на самому межі, на самому кордоні з Польщею. І на північному сході, на самому кордоні з Московією знаходяться два села: Великий і Малий Самбір Сумської області. Ви чуєте? Львівська і Сумська область, репери виставлені. Оце наша територія в назвах. Я вже не кажу про всі інші, там які є і Немирови, і Ходорови, і Борщеви, і Ямполі, і так далі, і тому подібне. Ямпіль в Західній Україні, Ямпіль в Сумській області і в Донецькій області. Оце репери наші, які вказують про те, ті, які прийшли на нашу святу землю нас убивати. Вони кажуть, що Донецька область — це їхня. Так. А що таке, хай вони пояснять мені, Краматорськ? Що це означає? С русского языка. Що таке Краматорськ? Що? Це крам на торці. А говоря по-русски, что такое крам? Мы не знаем таких слов. Крам, що це? Это мелочный товар. Мелочный товар. Крам. Далі. А Харцизьк окупований нині. Що це означає? Що це з русского языка? Оце репери ті. Харциз — це розбійник. <laughs> Харцизяка — це українське слово, якому у московитів немає. Це ще одні репери, і Ямпіль, і Краматорськ, і Харцизьк, які вказують нам на те, що це наша земля. Наша. 8 тисяч років, як мінімум, і далі теж глибше. Тому що ми не відривалися від цієї землі ніколи. Як нас не намагалися звідси вигнати? Хто там після Другої світової війни хотіли виселити всіх українців? Не знайшли землі такої, де б нас розмістити. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і, звичайно, нашої перемоги над цим всесвітнім злом. Тому що нас доля поставила попереду всієї планети, як Кого? Що символом Києва є? Так. Не тільки тризуб, але і хто? Архангел Михаїл. Отам на Майдані Незалежності. <laughs> Він стоїть із вогняним мечем. Так. І той собор, який московити в 35-му році підірвали, Михайлівський Золотоверхий. Усипальниця одразу п'ятьох київських князів. І зняли з нього мозаїку Солунську, яка зараз зберігається в Московії. Зберігається. Вони ж вивезли як трофей. Тепер вони вже здрібніли до того, що унітази вивозять і ношені труси. Так. А тоді вони вкрали в нас Михайлівський Золотоверхий монастир.